Ну, то, що наші хлопці незламні, це їм дуже большое дякую. Все, і плакати починаю. Так що велике дякую їм за це все. Що зробиш? Ворог наступає, хлопці стримують.
Що поки що вистояли і трошки посунули росіян.
Те, що е, наші дипломати на міжнародній арені, вони, в принципі, захищають наш нейтралітет, незалежність, те, що ми вже близько до Європейського Союзу.
Навчання військових та отримання еф шістнадцять.
По факту кожен день, що ми є, що ми знаходимося тут, що ми зараз з вами можемо спілкуватись, що над нами зараз не літають літаки, гелікоптери і так далі, як це було на початку двадцять другого року, я вважаю, це вже перемога велика. Але ми не повинні забувати, яку ціну за це все платимо, що кожен день гинуть люди.
Ну, мабуть, що ми живі ще. Це, це вже немало. Що далі ворога не пустили.
Ну, те, що е, наш народ, е, е, як це сказати, об'єднався і допомагає нашій армії е, вигнати з нашої країни ворога. Мабуть, це сама більша перемога для мене.
Особистою перемогою? Ну, то, що я в, служу в зе ес у і допомагаю побратимам.
Зараз ми збираємо на бронетранспортери. Ось, і майже збір закритий, тому я думаю, що це моя особиста перемога.
Я перейшла на українську мову повністю, моя сім'я перейшла на українську мову, але я не вважаю це перемогою. Це, мабуть, ну, як такий факт, який має бути в загальному в нашому суспільстві. Мабуть, те, що більше допомагаю нашим хлопцям. Я думаю, це мабуть.
Особистою перемогою я вважаю, що ми знаходимося в нашій країні, в нашому місті. Зростаємо тут дітей, тут ми їх і народжували, коли почалась війна. І продовжуємо піднімати наш, нашу країну. Це найкраща країна в світі.
Якось живе, живемо, виживаємо, працюємо. Оце наша перемога над цим всім. Якось так.
Ну, щас.
Я чекаю від, на- від Нового року закінчення війни і нашої перемоги. Багато чого треба. Е, І нам напрягтись, е, е, українцям, і щоб е, допомога від міжнародних е, організацій була намного більше, е, щоб м, можна було на рівних змагатись з росіянами.
Тільки перемоги. Перемоги, повернення наших людей з полону, повернення наших хлопців до їхніх сімей. Тільки цього.
Спокойно спать, <laughs> я ж кажу, и победа чтоб была. И хлопцам, чтоб держались. Хлопцев жалко.
Чекаю, м, щоб е, наша держава турбувалася так само любляче про нас, як ми про неї турбуємося.
Зменшення популізму в цій країні хочу. Е, Хочу, щоб люди не забували, що в нас іде війна в країні, щоб не абстрагувались для, від цього всі, щоб допомагали один одному, щоб один до одного ставились краще.
Ну, це одне бажання для всіх. Це перемога, тому що вже е, внутрішнє, де доходиш до такого точки, точки такого кипіння, що злость вже бере, тому що треба <clears throat> надо перемагати.
Повернення наших кордонів з, ну, на момент дев'яносто першого року. Ось, щоб і наш Донбас був, і Крим.
Ми всі бажаємо перемоги, але оптимістично я хочу, щоб нашим бійцям було якомога комфортніше і легше, то ми все, роб, все, все робимо для цього. Підтримуємо наших захисників в першу чергу, а потім вже там свята і якісь плани на майбутнє.
Бажаю здоров'я, бажаю, щоб поскоріше ви повернулися живими та здоровими до своїх рідних, близьких, щоб, щоб все, все, що ви щоб задумали, все збувалося.
Я пишаюся кожним з вас. Я в більшості з вас не знаю, але я вас дуже люблю, дуже переживаю за вас і бажаю вам скоріше повернутися до ваших родин.
Мужності, перемоги і віру, що люди їх підтримають, будуть їх за ними.
Я вдячна за те, що вони нас захищають, і бажаю вам сили, терпіння.
Повертайтесь додому живими. Це, це, мабуть, найкраще буде побажання. Вертайтесь, повертайтесь до своїх родин живими, здоровими. Звісно, перемоги.
Українським військовим хочу побажати, щоб ви м, трималися, щоб не опускали руки. Ми все рівно переможемо з гордо піднятою головою, все буде добре.